Так, друзья, всем привет! Сьогодні ми бризкаємо від бур'яна. Може, вітер трошки задувати, бо то не було вітру, а це начався. Ну, це останній кусок ми бризкаємо. Хто бачив моє предыдущее відео, то я знімав цю пшеничку. Вона така була трошки, ну, вроді би і нормальна, ну це ж, що нам додавалося, це вона тут така була. Ну, а подивитися вроді би. Ну, є якісь, ось бачите, пятна. Ось о пятно, там пятно. Ну, а так ось очки, вроді би непогано. Ну, бур'ян є. Небагато, ну є. Ну, ми от бур'яна і карбамід. І ще й додаємо от тріпси, оцього жучка. Ну, бо може по колосу не будемо бризкати. Ну, ось бачите, бур'ян є. Бризгаємо, щоб він он став. Та забиваються форсунки бувають, я не пойму, чи пісок у карбаміді, ну, чи в чомусь пісок трохи попадається. Ну, а там он видно. А не видно, мабуть, на камеру. Ну, там, де жовтіє бур'янець. Ну, а так, я ж кажу, вроді би непогана пшениця. Вроді би нормально. Тут їй вона була ріденько, ну тут раніше дали удобрення і вона пішла лучше. Вроді би і фунгіцидом бризкали, ну є. Ну це от мерші, може, листки ще. Вона скинула їх. А так була ж перша обработка, і фунгіцид був, і теж карбамід, і опять ми карбамід, но по чотири кілограма сипемо. Не по п'ять, а по чотири. Нормально. Вона і так вроді би темненька, їй хватає. Бо карбамід же дає. Вона стає темна. Ну, в нас шестипала стоїть, ну, я вам скажу, що вона не сильно темна, ну подивимося по її урожайності. Вона, ну, такий сорт, бо є там сорта, що вони взагалі, пшениця стоїть чорна, аж, бачу в інтернеті. Дивимося по урожаю, як дощі будуть, то буде. О, попер він. Попер.
Ні, ще забита якось. Ну нічого. Зараз почистять. Оце може бути остання вже обработка. А може ще й по колосу бризнемо. Ну, може не все. Ну, я думаю, що бризнемо ще по колосу карбамідом, подивимося. Влаги в нас вроді би і дощів не було. Ну таке позавчора проморосило. Зараз глянемо, що у нас тут. Ну, бачите, немає. Там знизу, ну тут твердо. Це ж тут края, наверное. Ну да. Затоптано. Бо по нулю ж сіяли вони. Зараз тут трошки ринемо. Тут був рапс. Бачите. Ну, вона вроді би є влага, ну земля дуже твердюча. Ну а так, вроді би непогано. З виду подивимося, що комбайн покаже. Я ж кажу, зараз ми оце заканчуємо. Тоді цідимо опять воду. І будемо, може, завтра бризкати ще. Нам ще треба побризкати двадцять два гектара. Ми льємо по сто п'ятдесят літрів. Ну, води норма. Я думаю, що це нормально. Тут, бачите, трошки хуже. Ну, я думаю, що буде все нормально. Тут ось лучше. Головне, щоб був урожай, а там буде видно. Ну, зараз він трошки проїзде і теж підзніму, покажу. Так, друзі, дозаправилися. Вже осталось небагато, туди-сюди. І шабаш. Ну, отака пшеничка. Це вже другий раз ми її бризкаємо. Бо то вона взагалі була щось трошки наслабувата. Ну, а це вже карбамід трошки робить своє діло. Листок став широкий. Може трошки задувати, звісно, ну.
Пішов. Він іде опять по слідам, бо туди пройшов і закончилося. Вертається по тим же ж самим. Ну, сюди однизу трохи лучше. Ну, а там буде видно. Я ж кажу, комбайн покаже, що там і як. Гербіцид ми вносимо, то такий є ем ем шістсот. Може, хтось бачив, він недорогий, порошку такий. Баночки такі нездорові. ем ем шістсот і карбамід. Все. І оце ж тріпса, всякі жучки, п'явиці. Це теж все йде, ну, туди. Бо може ж по колосу не будемо бризкати. А так хай воно буде. Це він виліз. Зараз я теж считаю. Буду отсчитувати. А на цьому, друзі, будемо заканчивать відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.